Ну що, привіт, підписники. Мої сорок три вже підписника. Сьогодні у нас понеділок, десяте листопада. Ми зараз шуруємо в куди? В Тойоту на сервіс автомобіля, бо щось мені не нравиться, що там скрипить щеплення, педалька. Так що хай вони перевірять, поки машина на гарантії. Багато хто спитає, а може і не спитає: Pan Roman, що ти не на роботі в такий день? А я вам скажу, бо сьогодні понеділок, це вихідний за перше листопада. Коли ми їздили в ліс в Стрибніцю, перше листопада це був день всіх святих в Польщі, це ну, державне свято. І цей вихідний перенісся на понеділок. Так що отак от. Сьогодні їдемо позаніматися нашими ділами. Ну і що? І починаємо, як би сказати, робочий тиждень. Хоча робочий тиждень починається взагалі з середи, бо завтра одинадцяте листопада, це День Незалежності Польщі. Так що такі у нас довгі вихідні. Значить що, погнали в Тойоту. Коротше, пригнали ми вже на сервіс Тойоти. Зараз йдемо всередину, там бачу, вже трохи людей зібралось. Подивимося, що нам там скажуть далі робити. Let's go, guys! Отдали ми наш автомобіль. Сказали, що позвонять через півтори годинки. Не знаю, наверное, поїду додому. Хоча додому це ще кусок дороги звідси їхати, бо це в самому центрі. Так що от так, от такі ділішки. Так що як мені позвонять, розкажу вам, що мені там сказали.
The city's heartbeats racing fast, we're burning bridges from the past.
Поки наша машинка в сервісі, пригнали ми в Magnolia. Походить по магазинах, подивитися, що тут є інтересного. Ну, думаю, що нічого не буде. А може і буде. Ну добре, хоч людей мало, бо сьогодні понеділок і деякі на роботах. Так що отак от.
That keeps us alive. We run through the dark, glowing from inside. This rhythm's our
Ще позвонили нам вже з сервіса. Йдемо по машинку і вроді би, з того, що я зрозумів, що sprzęgło до вим'яни. Ну хай міняють, поки машинка на гарантії, то що ні. Капюшон як гриб. В Magnolia вже продають новорічні прикраси, вже всі шикуються до свят, до Різдва. Так що прикольно. Все, машинку ми забрали. Зараз їдемо в Lidl, купимо палички для кота. Записали нас на коли? На сімнадцяте число, на вим'яну помпки. І в той самий день зроблять. Порядок. Погнали, братішки.
Коротше, вийшли на прогулку. І тут а, неожиданий гость до нас теж долучився. Зараз вам покажу. Добрий вечір, що ви тут робите?
Бесплатно такси.
Все. На своїй зупинці кіт вийшов, а ми йдемо далі. Всім привіт! Мої сорок вісім підписників, з яких, може, дивляться мене чоловік п'ять, зато і то дякую, початки вони завжди тяжкі. Ми знаходимося в мене в гаражі, в моїй свята святих. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо збирати сміття. Не знаю, кому це буде цікаво чи ні, бо завтра субота і завтра відкривається PSZOK. Що це таке PSZOK в Польщі? PSZOK – це пункт селективної збірки відпадів комунальних, щось такого. Туди звозяться всі, е, якісь, всі такі великогабаритові то, сміття, це тобто, не знаю, якісь колеса зужиті, рештки по ремонті, які у вас там остались, убрання, яке ви не носите. Коротше, в моїй гміні це можна зробити два рази до року, на осінь і на весну. Ще в мене є така опція, що я можу собі замовити е, таксувку відпадову. Е, тобто вона приїжджає безкоштовно велика мусорка, і я скидаю все, що мені взагалі не треба. От. Е, також можна самому десь вивозити це сміття в їхній центр, але це без сенсу, ну, бо якби, ми не продукуємо стільки сміття такого, якого нам не треба. А два рази до року цього хватає з головою. В Польщі, на щастя, всі сегрегують сміття. Ми маємо самі п'ять контейнерів біля дому. Це пластик, змішане, біо, бумага і скло. Тобто п'ять контейнерів стоїть, і ми сегрегуємо, і в кожній дні приїжджає різна машина, забирає їх. Дійсно різна, а не як в нас в Україні. Вроді би це все звалюється в одно, а може вже і ні. Я вже давно не був, не помню. Так що що, ми сьогодні будемо збирати рештки сміття, які в мене є. Може комусь це буде цікаво, може комусь це буде не цікаво. Так що, ну, покажу, як це все виглядає. Завтра поїдете зі мною, покажу, як в нас виглядають ті контейнера, які там завжди стоять черги, які сміття там вивозять, там також можна запчасті від машин вивозять люди, бампера, чого тільки немає. Так що що, погнали со мною.
Коротше, що в мене є сміття? Зараз я вам покажу, не знаю, чи воно вам надо. Опа! <laughs> Коротше так, у нас осталось сміття, ми робили, заливали на терасі слупки. Бетон, якісь запчасті від машини осталися. Сусідам робив. Я, мабуть, довше відео зараз буду записувати, чим збирати сміття, бо це не сильно все так просто. Ще така форма в мене є. Ну, кому штанішки надо. Не надо штанішки нікому? Мені теж вже не надо. Може, одну пару собі оставлю. Буду щось в гаражі в них робити. Коротше, вже ми по чуть-чуть розбираємо наше сміття. Тут в мене якісь є силікони, які мені вже не треба. Якийсь антифріз, який вже, мабуть, вже прострочений. Силікон ніхто не знає, як в магазині. Раз до року <clears throat> треба робити, як би сказали поляки, ще не пожонтки. Що це взагалі таке? Звідки воно в мене? Це з двадцять другого року. Да. Втянули в какую-то. Если честно, я б багато що викинув, просто мені не дають. У мене зав'язані руки. О, може в цей картон щось і поскладаю. Якраз. О, коротше, може хтось помнить такий, е, це не мем, такий відосик на, на інстаграмі. Що, коротше, мужик, що син приходить до мужика і просить в нього якусь там фігню до, до дивана. І мужик десь іде там в свою комурку, знаходить якийсь запилений ящик, знаходить ту штуку і каже, що двадцять років ждав цього моменту. То в мене так само. двадцять років буду ждати моменту, щоб щось мені пригодилося. Воно так все і пролежить, і не пригодиться мені. А якщо що, я нахожусь, це комурка. Що таке приміщення? Офіс. Мій, блін, офіс е, захламлений. Ну, якщо чесно так глянути, то в мене навіть нема що викидати. Тут чуть назбирав якогось такого мелкого мусора. Як то кажуть, в хазяйстві все пригодиться, але ну я так кожного року стараюсь щось там викидати. Так подивився, що, що нема що викинути. Ми все одно поїдемо, віддамо цей хлам, бо нема сенсу його держати в гаражі. Так що це все, що я зібрав. Його небагато, але завжди якесь там місце освободиться в мене. Ну все, загружаємо в машинку наш мусор. В машинку. В автомобіль. І завтра це вивеземо. Правильно, правильно. Нема чого хламисько збирати.
I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is.
Всім здорово, сьогодні вже субота. Погода, як завжди, на вихідних. Повне лайно. Але побігаєш і зразу і погода краще стає. Так що отак от. Бігайте, вдівайте свої лосіни і погнали бігати зі мною. Ну що там, ми вже поганяли. Зараз йдемо додому їсти. Зробили п'ятерочку. Всегда роблю п'ятерки. Півгодинки і додому. Хоча не завжди. Деколи хочеться і довше побігати. Але зараз немає коли. Угу. Такий у нас сніданок. Кашка, бананчик, пів ложки нутелли і бутерброди. Не їдемо сьогодні в PSZOK, бо їхав мій сусід. І я йому підкинув, бо в мене було не так багато, а в нього була ціла машина. І він мені сам запропонував, на що я згодився. Дарик, якщо ти будеш це дивитися, то тобі дуже велике дякую. А ми зараз будемо їхати в Magnolia, в торговий центр, в який ми неодноразово їздимо. Я тільки зроблю собі кави і будемо їхати. Так що погнали. Заливаємо сюди водичку до цього клапана. Чикс. Потім вставляємо таку колбочку. Каву я вже помолов раніше. У мене вона в такій штучці знаходиться. Одною рукою не очень, не дуже зручно, ну нічого. Такс. Так, суха. Головне, щоб не була мокра, бо як буде ця штука мокра, то вся кава потім зліпнеться там. Ну і накидаємо собі цілу колбочку, але не трамбуємо її. Бо як затрамбуємо, то вода, то кава буде гірка. Вона просто все не просочиться. Такс. Закинули. Фокус куди-то дівався. Так, тут примішали. Ну і що, і цю штучку мені треба накрутити. Одною рукою це неудобно, так що подождіть. Все, цю штучку прикрутили. Тепер оце обід наш сьогоднішній. Ну і ставимо десь на п'ятерку.
Чікс. Ну і все, ждемо, поки завариться. Тут поки нічого нема. Так що трошки подождемо. Каву роблю собі в таку, в таку кружку. Купили ми колись Олі. Дві таких. Дуже зручні. Тримають тепло. Так що ждемо, поки воно закипить. Ще тут же кипить наша кава, бурлить. Та-дам! Надо тепер помішати ложечкою, щоб вкус розійшовся. Смак, смаки розійшлися, щоб на... ми почувствували повну цю гаму смаків. Молоко ми вже тут підготовили, ми з молочком п'ємо каву. Вливаємо молоко в чашку. І туди ж додаємо каву. Сап. Так. Чик. Ще в мене така штука. Оля купила на тему. І це все перем... перейшов. Перемішуємо. З пенкою буде. Чикс. І все, і можна виходити на вулицю. Я і моя сім'я вже в машині. Зараз вже будемо видвігатися помалу, що жду, поки Оля спуститься, бо щось забула. <laughs> Ну, пішла ще раз. Так що будемо їхати в галерію. Мікрофончик нацепили. Вдома щось я не, не, не вцепляв. Ну, зараз нацепили, так що якість звуку має бути покраще. Так що що, поїхали. Вже прийшов мій оператор лічний. Ми вже особистий, і ми вже виїхали в Magnolia. Будемо міряти для Олі костюми. Спортивні. А як завжди, купимо мені. Чуєте, як сцеплення скрипить? А я чую. Приїхали ми вже в Magnolia. Ходимо по магазинах. Людей, як завжди, дуже багато. Як на суботу. Тут Ольга. Передай всім привіт.
Привіт.
Привіт. А тут я. Коротше, ціни нема ще ніяких розпродажів, бо зараз буде Black Friday. Але ще нічого такого цікавого немає.
Black Friday, як завжди, Black Friday.
Black Friday, як да. Ціни піднімуть, потім опустять і ніяких знижок не буде. Коротше, може кому ціни будуть цікаво на такі кофти. Така кофта стоїть сто п'ятдесят злотих.
Чи стоїть і брати? Думаю, що ні, бо сто п'ятдесят злотих можна купити і на Заландо речі. Людей, вона гляну, скільки людей ходить. Є такі ще курточки, теж по сто вісімдесят злотих, але повна, короче, шляпа. Ну, може, хто хоче колбаску купити собі в Magnolia, то пожалуйста. О, відкрився новий магазинчик Харібо. Хто любить жельки. Ціни, пожалуйста. А можна купити такий мікстері бокс з желейками. Всього-навсього сто двадцять злотих. І ще мінус двадцять п'ять відсотків дешевше буде. А тут кисленькі. Так що, неплохо. Игрушки, игрушки, що хочеш. На любой вкус и цвет. Ну, тут ще можна брати так само на, на вагу. Ці мішки. Мішки, акули. Ага, тут, я так понял, що набираєш цілий кубелик, а тут он ціни. Червоний стоїть тридцять злотих. Вон тут трохи менше по двадцять п'ять. Ну, прикольно. Щоб не уходити з пустими руками, купили такі з соком і такі кислі. Так що попробуємо на вкус. Прийом, прийом. Тут а хто місний в Magnolia є, а хто не місний, то ужонт міста. Мійський. Тут можна номера на машину получить. Що тут ще можна получить?
Я в суботу діла порішати.
І в суботу можна делишки порешать, хто там по работах. І даже фотку сразу на місці зробити. Сейчас я покажу. Вон тут там вона сфоткаться, а там порішать ваші делишки. Залетіли в магазинчик такий, як Примак. Це, коротше, тут двоповерховий Magnolia є такий магазин. Ціни. Ціни можете побачити самі по сто сімдесят п'ять злотих на такі флісові, флісові курточки. Але, коротше, два поверхи китайського хламиська просто забитий весь. Так що так от, ну, любителям Джокера. Будь ласка, сорок три злотих.
О, можна купити штанішки собі за штани за сорок гривень. Ну, за сорок сім злотих. Отакі. Непогані штанішки. І такі кофточки є по сімдесят. Так що. І сет в нас вийде. Скільки це? сорок плюс сімдесят, сто десять злотих. Десь. А так треба знімати влоги. Сразу з апаратурою приходять люди. Штатив, телефон. І сразу залітаєш в топи Ютуба. Мене може погано чути, бо я вже мікрофон зняв. Вже зйомочний день закінчився на сьогодні. Будемо їхати домой. Закупи не, не увінчались успіхом.
Та ми сильно не думали, що хоча б пройтись, бо сьогодні холодно. Може, підемо ще маку якось візьмемо.
Їдемо, ідемо їсти курку з K F C. На вулиці вже ніч. Заходили, ще було ясно. Так що всім до побачення.